Гороскоп на сьоме квітня. Водолій. Завтра може стати днем натхнення та цікавих ідей. Вам варто прислухатися до інтуїції, вона підкаже правильний напрямок. У професійній сфері можливі нові можливості, тож не бійтеся брати ініціативу у свої руки. Вечір добре провести у компанії людей, які вас підтримують та мотивують. Риби. Завтра вам знадобиться більше терпіння та спокою. День може бути насиченим емоціями, тому важливо не реагувати надто імпульсивно. Робочі питання потребуватимуть зосередженості, а в особистому житті варто проявити більше щирості та уваги до близьких. Увечері знайдіть час для відпочинку та відновлення сил. Овни. День буде сповнений енергії та бажання діяти. Завтра ви зможете швидко впоратися з важливими завданнями, якщо будете сконцентровані. Уникайте конфліктів та не реагуйте на провокації. В особистому житті можливі приємні несподіванки, якщо ви відкриєтеся для спілкування. Тельці. Завтра вам варто більше уваги приділити фінансам та кар'єрним питанням. День підходить для планування майбутнього та аналізу своїх досягнень. В особистих справах не поспішайте з висновками, дайте собі час усе обдумати. Вечір добре провести у спокійній обстановці. Близнюки. Завтра буде чудовий день для спілкування та нових знайомств. Ви будете в центрі уваги та зможете легко переконати інших у своїй правоті. У роботі можливі цікаві пропозиції, а в особистому житті варто приділити більше уваги своїм почуттям. Не бійтеся проявляти ініціативу. Рак. Завтра вам варто зосередитися на своїх внутрішніх відчуттях. День підходить для саморозвитку, аналізу минулого та пошуку гармонії. Важливо не перевантажувати себе зайвими справами та не втручатися у чужі конфлікти. Увечері корисно буде приділити час відпочинку та емоційному відновленню. Лев. Завтра буде день, коли вам захочеться бути в центрі уваги. Ви зможете проявити свої лідерські якості та досягти успіху у важливій справі. Головне – не забувати про почуття інших людей. В особистому житті варто бути більш відкритими до розмов та компромісів. Діва. День буде сприятливим для роботи та вирішення практичних питань. Завтра вам варто зосередитися на завданнях, які потребують уваги до деталей. В особистих стосунках можливі приємні моменти, якщо ви не будете занадто критичними. Вечір добре провести у колі рідних або займаючись улюбленою справою. Терези. Завтра буде день, коли варто довіряти своїй інтуїції. Ви можете отримати важливу інформацію або несподівану пропозицію. В особистому житті можливі приємні новини, які піднімуть вам настрій. Головне – залишатися відкритими до змін та не боятися нового.
Скорпіон. Завтра вам доведеться ухвалювати важливі рішення. День буде емоційно насиченим, тому варто зберігати спокій та діяти виважено. В особистому житті можливі відверті розмови, які допоможуть зміцнити стосунки. Вечір добре провести у спокійній атмосфері, щоб відновити енергію. Стрілець. День буде сповнений можливостей для саморозвитку та нових звершень. Завтра ви зможете знайти цікаву ідею або прийняти рішення, яке вплине на ваше майбутнє. В особистому житті можливі приємні моменти, головне – не втрачати оптимізм. Вечір варто присвятити улюбленим заняттям. Козоріг. Завтра буде день, коли важливо дотримуватися плану та не відволікатися на дрібниці. Ви зможете досягти значного прогресу у своїх справах, якщо будете наполегливими. В особистому житті варто знайти баланс між роботою та відпочинком, щоб уникнути напруги у стосунках. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.